Привіт, ви на каналі NekoTea, ми продовжуємо з вами проходити Detroit Become Human. Так, у нас тут Маркус вийшов з автобусом, привіз нарешті фарби.
Alarm deactivated. Welcome home, Marcus.
З поверненням, Маркуса. Вимкнено. Покласти пакуночок. Подивитись в дзеркало. Так, розбудить Карла на горі. Де ми? Хто ми? Тут у нас якісь пташечки. Я просто таки взяв рукою. А це в нас андроїди, міні-андроїди, пташечки. В принципі, всіх таких андроїдів, типу датчики на голові знаходяться. Так, що тут у нас? Тут у нас щось є. Певно, сніданок для Карла чи обід. Скільки приблизно часу пройшло, відколи Маркус ходив за фарбами і о котрій, в принципі, він пішов за ними. Так, треба поставити на стіл. З чим ми тут ще можемо повзаємодіяти? Тут якісь три об'єкти є. Це у нас журнал. Ви можете, в принципі, його почитати на паузі, щоб ми просто багато часу не тратили, а я вже, як говорив, прочитаю вже на монтажі. Так, що в нас ще тут є? Якийсь маленький глобус, да? Просто покрутили, навіть ніякої цілі толком не було в цьому. Це у нас якийсь жираф, чучело жирафа, точніше. Спробувати зіграти, може потім зіграємо. Тут така прям непогана атмосфера для малювання.
Трошки схоже на якийсь, не знаю, типу якби на оранжерею все-таки зі скла, але це просто, в принципі, така прибудова, не знаю. Просто щоб помалювати. Так, що ми ще можемо це, в принципі, поприбирати. Перш ніж Карла, так сказати, будити, можна поприбирати зразу, щоб він такий проснувся, такий, о, все чисто, нічого собі. Скільки ж я спав. Тут і малює, і ліпить. Просто виходить творча така людина. Зіграти, може, пізніше спробуємо. Спочатку все ж таки краще поприбирати зразу ж. Ми, в принципі, на першому поверсі вроді ніби все зробили, тепер на другий піднімемось. Подивимося, що ще там можна зробити. Ну і обов'язково ж після цього ж треба розбудити ще й Карла. Тут скелети. Я навіть не знаю, як їх прибирати, цих скелетів. Відчинити штори, відкрити точніше.
Good morning, Carl.
Доброго ранку.
Good morning.
Доброго.
It's 10 a.m.
10-та година.
The weather is partly cloudy, 54 degrees, 80% humidity with a strong possibility of afternoon showers.
Погода частково хмарна, 12 градусів. 80% вологості з високою ймовірністю злив вдень.
It sounds like a good day to spend in bed.
Такий день краще провести в ліжку.
I did go to pick up the paint that you ordered.
Я забрав ваші фарби. О, я й забув.
Oh, yes, I've forgotten.
У цьому і різниця між нами, так, Маркусе?
That is the difference between you and me, right, Marcus? You never forget anything.
Ти нічого не забуваєш. Ну, певно, не забуває. Якщо пам'ять не очистять.
Show me your arm, please, Carl.
Дайте руку, Карле.
No.
Ні.
Carl.
Карл?
Thank you.
Дякую.
I just opened my eyes and I'm already gritting my teeth.
Розплющив очі, а вже зціплюю зуби.
Humans are such a fragile machine.
Люди крихкі машини. Так швидко ламаються.
They break down so quickly. All this effort to keep them going.
Стільки зусиль, щоб жити.
Hey, what happened to your clothes?
Що з твоїм одягом? О, пусте.
Oh, it's nothing. Just some demonstrators in the street, Carl.
Звичайні демонстранти, Карле.
What a bunch of idiots.
Купка бовдурів. Думають, що можуть спинити прогрес, побивши андроїдів?
They think they can stop progress by roughing up a few androids? I hope they didn't harm you.
Тебе не пошкодили? О, ні-ні.
Oh, no, no.
Просто штовхнули.
They just pushed me around, Carl. I'm fine.
Все добре.
Okay.
Ось так.
I'll take you to the bathroom now.
Віднесу вас до ванної. Стільки кнопок різних треба тикати. Ну що ж, поїхали.
Anything special on the agenda today?
Є щось важливе сьогодні.
Yes, there's the opening of your retrospective at the Museum of Modern Art.
Відкриття вашої виставки в музеї сучасного мистецтва.
The gallery director left 4 messages asking to confirm your attendance.
Директор галереї 4 рази просив підтвердити присутність.
I haven't decided yet.
Я ще не вирішив.
We'll see about that later.
Подивимось пізніше.
Okay.
What else?
Щось іще?
Just your usual fan mail.
Лист від шанувальників, я відповів.
I've already answered.
Any news from Leo?
Є новини від Лео?
No, Carl.
Ні, Карле.
I can call him if you like.
No.
Подзвонити йому? Ні.
No, don't bother.
Не переймайся. Так, давай візьмем.
I'm starving.
Я зголоднів.
Well, your breakfast is ready.
Сніданок готовий, яєчня з беконом, як ви любите.
Bacon and eggs, just the way you like them.
Thank you, Marcus.
Дякую, Маркус.
You're welcome.
Прошу.
Television.
Телевізор.
Declared the region part of its national territory. Several Russian warships have taken position in the Barents Sea since Saturday, and a Russian flag now flies over the ice field.
Угу.
The Russian president
Why don't you find something to do while I finish my breakfast?
Займись чимось, поки я снідаю.
Duma, that the Arctic
Sure.
Звісно.
Hmm?
belongs to Russia as a matter of
Okay, Carl.
Гаразд, Карл.
fact. On the other hand, last night, the American
Так, чим можна зайнятись? Ми, в принципі...
ambassador again informed an emergency meeting of the UN that the United States would not accept this annexation under any circumstances.
Що ми можемо? Ми можемо подивитись на шахматний стіл.
Several American destroyers are reported to be headed for the Barents Sea.
Пограти. Давайте, в принципі, на фортепіано спробуємо зіграти.
Douglas Cornwall, chairman of the UN, announced at a press conference that we have never been so close to a third world war.
А що ще в нас є?
He called on Russia and the United States to promptly renew talks before things get out of control.
У нас тут книжки можна почитати. Телевізор такий прикольний, просто така стекляна панелька. Так, журнал ми вже читали, давайте почнемо з фортепіано. Грати. Сісти. Грати, сісти. Сісти та й заграти. Меланхолійна, обнадійлива, романтична, загадкова. Давайте обнадійливо спробуємо. Надіюсь, він не дуже довго буде грати. І, в принципі, надіюсь, він сам завершить.
Карл просто приїхав, вже ніякий йому сніданок не треба. Хоча в нього, в принципі, там не зовсім і багато їжі було, якщо що там снідать. А він сам припинив.
Something has changed in the way you play.
Ти став грати по-іншому. Іноді в тобі більше людяності, ніж у людях.
Sometimes I think you have more humanity than most humans. One day I won't be here to take care of you anymore.
Одного дня мене вже не буде поруч.
You'll have to protect yourself and make your choices.
Ти маєш захистити себе, зробити вибір.
Decide who you are and want to become.
Виріши, хто ти і ким хочеш стати.
This world doesn't like those who are different, Marcus.
Цей світ не любить інакших від себе, Маркусе.
Don't let anyone tell you who you should be.
Не давай нікому казати, хто ти.
Let's go to the studio.
Ходімо до малярні. Там ми, в принципі, встигли тільки пограти, але ладно. В шахмати й не зовсім хотілося грати, особливо самому, навіщо грати? Краще на фортепіано зіграти. Угу. У нього, певно, до цього маніпулятора треба підвести. Да, важко, коли ходить не можеш.
Let's see where we left off.
На чому ми зупинилися?
Remove the sheet.
Розсунь завісу. А нам треба розсунути, я думав, вона сама розсунеться. Карлу в студії завісу розсунуто. Очікування нового завдання. А, тепер я розгледів цю картину. Я спочатку не зрозумів, що це взагалі таке. Тепер я бачу, що тут якийсь силует. Там вухо малює. Повільно, так собі нікуди не спішить. А куди ж ми ще спішить? Якийсь сміх дітей. Все?
So, what's your verdict, Marcus?
Так. Що думаєш, Маркусе? Хай подобається. У цьому щось є.
Yes, there is something about it. Something I can't quite define.
Не можу визначити, що саме.
I guess I like it.
Мені подобається.
The truth is, I have nothing left to say anymore.
Правда в тому, що мені нічого додати.
Each day that goes by brings me closer to the end.
Кожен мій день лиш наближає до смерті, а я щосили тримаюсь за пензлі.
I'm just an old man clinging to his brushes.
Carl.
Карле,
But enough about me.
та годі про мене.
Let's see if you have any talent.
Погляньмо на тебе.
Give it a try.
Спробуй намалювати щось.
Try painting something.
Paint? But would I...
Намалювати та
Painting what?
Anything you want.
намалювати що? Що завгодно.
Give it a try.
Спробуй. Такий радісний. Знайти, що намалювати. Можна намалювати статую, стіл. Що ще? Все, тільки статую і стіл. Може, є ще щось. Скопіювати картину Карла. Давайте намалюємо стіл. Він ніби просто роздруковує зображення. Воно таке бездоганна копія
That is a perfect copy of reality.
дійсності.
But painting is not about replicating the world.
Але малюнок – це не відтворення світу, а його переосмислення, покращення.
It's about interpreting, improving on it, showing something you see.
Покажи, як ти його бачиш.
Carl, I don't think I can do that.
Карл, це не прописано в моїй програмі.
It's not in my program.
Go on, go, try it.
Ну, спробуй, візьми полотно.
Grab that canvas.
А тепер заплющ свої очі.
Do something for me. Close your eyes. Close your eyes.
Заплющ.
Trust me.
Повір мені.
Try to imagine something that doesn't exist, something you've never seen.
Уяви те, чого не існує, щось, чого ти не бачив.
Now concentrate on how it makes you feel and let your hand drift across the canvas.
Зосередься. Спробуй відчути це, і нехай рука пливе по полотну. Андроїди, людство, ідентичність. Давайте ідентичність. Андроїди, розпач, сумніви, в'язень. Давай андроїди. Ідентичність з андроїдами. Я б не зміг так закритими очима малювати.
Ну, він себе намалював.
Oh my God.
Боже мій.
Hey, Dad.
Тато?
Leo,
Лео.
I didn't hear you come in.
Не почув, як ти.
No, I was in the neighborhood.
І так, я був неподалік і вирішив зайти.
<laughs> I thought I'd stop by. It's been a while, right?
Давно не бачились.
You all right?
Усе гаразд?
You don't look so good.
Oh, yeah, I'm fine.
Виглядаєш не дуже. О, так, супер.
Hey, listen, I need some cash, Dad.
Слухай, мені гроші треба.
Again?
Знову? Я нещодавно дав тобі гроші.
What happened to the money I just gave
Well, <laughs> it just goes, you know?
Ну, закінчилися, розумієш?
<laughs>
you? Yeah.
Ага. Ти знову за своє, так?
Yeah, you're on it again, aren't you?
No, I swear it's not that.
Ні, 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 клянусь, ні.
No, don't lie to me, Leo.
Не бреши, Лео.
What difference does it make? I just need some cash, that's all.
Так яка різниця, просто дай гроші.
Sorry.
Вибач.
The answer's no.
Відповідь ні.
What?
Що?
Why?
Чому?
You know why.
Ти знаєш?
Yeah, I think I do know why.
О, так, знаю.
<laughs> You'd rather take care of your plastic toy here than your own son, right?
Ця пластикова іграшка тобі важливіша за власного сина, м?
Tell me, Dad, what's it got that I don't?
Скажи, тато, що в ньому такого?
It's smarter, more obedient, not like me, right?
Розумніший? Більш слухняніший? Не як я?
But you know what?
Але знаєш, ця річ тобі не син, а сраний робот.
This thing is not your son. It's a fucking machine!
Leo, that's enough.
Лео, досить.
Enough.
Годі.
You don't care about anything except yourself and your goddamn paintings.
Тебе ніщо крім себе і малюнків не колише.
You've never loved anyone.
Ти нікого не любив, і мене теж.
You never loved me, Dad. You never loved me.
Ніколи. У нього якась залежність, певна, чи що? Розтривожив діда. Художник. Завершено. Ну, в принципі, тоді на цьому будемо завершувати. Цю главу ми завершили, пройшли її, зробили кучу різних виборів, але вже тоді, значить, побачимось з вами в наступних серіях, побачимо, за кого, так сказати, глава буде наступна. Ми, до речі, вже Коннора давненько не бачили, тут у нас він був з самого початку, а в основному тут то Кара, то Маркус, так переплітаються їхні епізоди між собою. Але, можливо, вже наступний епізод буде якраз за Коннора. Побачимо тоді вже в наступних серіях. Тож бувайте!